До безпекового треку. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося три бойових зіткнення. Про це повідомили в Генштабі. Крім того, ворог завдав 13 авіаційних ударів, скинувши 29 керованих бомб. Також 162 рази обстріляв позиції наших військ і населені пункти. З нами на зв'язку Іван Шевцов, полковник, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Іване, зараз з'явиться QR-код і номер картки на наших екранах. Давайте пояснимо, на що збираємо.
Цей збір в першу чергу для закупівлі дронів, розвідувальних дронів типу Mavic 3T, які мають тепловізійні камери і дозволяє вести розвідку, і для дронів на оптоволокні, які на сьогоднішній день ми активно застосовуємо і які на сьогоднішній день дають основну кількість позитивних результатів у якості знищення як особового складу ворога, так і техніка, адже такі дрони, вони на сьогоднішній день їх не можна заребити, вони летять далеко, і ми сьогодні вправно знищимо ворога саме за допомогою них. Тому, хто хоче долучитись до знищення російської навали, донатьте, ми будемо купляти дрони, і чим більше дронів, тим більше знищеного ворога.
Знаєте, я би тут, якщо дозволите, певно, підкоригував. Ну, як, друзі, хто хоче. Ну, хто може, хто відчуває в собі свідомість робити абсолютно ну, зрозумілі речі, вкладатись в оборону нашої країни. Ну, номер картки, QR-код, тож беремо телефони, хто скільки може. Ось тут, друзі, пригадуємо так, що не буває замалих донатів, аби вони були, то приєднуйтесь. Пане Іване, ми говоримо про Сумщину. Яка там оперативна ситуація, який характер бойових дій?
Сумщина, ділянка державного кордону з Російською Федерацією на Сумщині досить велика, протяжна там понад 500 кілометрів, але як і раніше, ворог зосередився в межах двох територіальних громад, це Юнаківська, Хотінська, де зараз продовжуються активні бойові дії. Там ворог, як ви вже і зазначили, протягом минулої доби намагався тричі атакувати позиції сил оборони. Усі ці спроби були невдалими, сили оборони відбили. Загалом ми бачимо на сьогоднішній день таку тенденцію щодо зменшення ворожої активності на цьому напрямку, так як якщо, наприклад, порівнювати з серпнем або взагалі з літнім періодом, тоді на день було близько 20 спроб ворога штурмувати позиції сил оборони. Зараз ця чисельність таких штурмів Ну, дуже-дуже низька. Але незважаючи на це, ворог все ж таки пробує тиснути, ворог все ж таки обстрілює Сумщину, особливо прикордонні населені пункти, активно використовує і авіацію, кабами, закидає усе сумське прикордоння. Тому працюємо, робимо усе можливе для того, щоб нищити ворога.
Друзі, і ми вже дякуємо всім тим, хто долучається, вже долучився так до збору, а також тим, хто зараз тягнеться за телефоном, якраз зробити те саме. Будь ласка, кому зручно номер картки, кому зручно QR-код. Ну і це, мабуть, що найкращий такий, знаєте, варіант завершення тижня. Добре задонатити силам оборони. Пане Іване, днями Генштаб опублікував непересічне відео. Північно-корейські оператори БПЛА. Чи бачили, чи чули, можливо, не лише північно-корейські?
Відео в соцмережах бачив, спілкувався з нашими представниками розвідки. На сьогоднішній день безпосередньо наші оператори не спостерігали військовослужбовців Північної Кореї. Можливо, вони є, скоріш за все, що вони є, але безпосередньо взору нашого бачення підрозділів сталевого кордону такі військовослужбовці не траплялися.
Пане Іване, також окрема, мабуть, що тема – це запуск росіянами з півночі, особливо далекобійних безпілотних літальних апаратів. Ну і, відповідно, ці запуски ставлять під загрозу безпеку загалом наших північних регіонів. З приходом більш холодної пори доби, чи бачите ви, ну та їх стало більше, менше, нічого не змінилось?
Ну так, саме ця складова щодо боротьби з далекобійними безпілотними літальними апаратами для нашого підрозділу є одним з пріоритетних напрямків. Ми маємо по Сумській області, по Чернігівській свої мобільні вогневі групи. Сказати, що якось зменшилась чи збільшилась кількість за цих дронів за останній час, я зараз не скажу, адже практично щодня ворог здійснює запуски і саме через Сумську область. Щодо характеру цих дій, ну, ворог постійно змінює, якось намагається маневрувати, то він певний час запускав ці дрони на досить великій висоті, понад 4000 метрів, що ускладнювало їх збиття, але сили оборони, в тому числі і наші підрозділи, прилаштувалися, стали використовувати дрони-перехоплювачі, які саме на цій висоті подавали досить хороші результати. Зараз ворог бачить, що це неефективно стало запускати на такій висоті дрони, запускає їх на нижчій. Але тут знову ж таки ми прилаштовуємося, збиваємо їх за допомогою зенітних установок, кулеметів. А якщо дрон летить на висоті там менше 400 метрів, то при нагоді можна і збити за допомогою звичайного автомата Калашникова. Тобто все, що є у нас під рукою, ми все застосовуємо, адже розуміємо, що за нашими спинами стоять мирні жителі і робимо все для того, щоб збивати якомога більше цих дронів. Лише протягом минулого тижня безпосередньо наша бригада збила 6 ворожих шахедів і 4 гербери.
Ось, друзі, 6 шахедів, 4 гербери. Вони би не виключено, що могли би прилетіти і до вас. Щоб такого не сталося, ви бачите QR-код, номер картки, збираємо на дрони для сталевого кордону. І дуже дякуємо всім тим, хто вже долучився. Також заздалегідь будемо дякувати тим, хто ще долучиться. Пане Іване, а ось з приводу місць запусків, наскільки часто росіяни їх змінюють, маскують, взагалі, знаєте, вирахувати і знищити дрон якраз на стадії запуску, чи реально?
Ну, у нас немає, безпосередньо в нашій бригаді немає таких можливостей, адже ми розуміємо, що ворог їх запускає з глибокого тилу Російської Федерації. По наявній інформації, яка є на сьогоднішній день, це від 70 до 200 кілометрів від державного кордону є стартові позиції, такі майданчики спеціалізовані, звідки періодично ворог здійснює їх запуск. Місця постійно змінюються, але близько до державного кордону з шахедами ворог не підходить, адже розуміє, що чим ближче він буде до кордону, тим більше шансів, що у нас буде можливість їх знищити. Тому ці запуски здійснюються з глибокого тилу Російської Федерації.
Пам'ятаю, був такий проміжок часу, коли бойові дії на території Сумщини характеризувались відсутністю застосування ворогом техніки, зокрема бронетехніки. Як з цим зараз? Чи бачите, можливо, щось вдалося знищити?
Нічого зараз не змінюється. Сумщина по своїй місцевості через велику кількість лісів, болот не дає можливість ворогу просуватись технікою. І з початку заходу або атак ворога на Сумську область ворог практично не міг застосовувати цю техніку. І усі штурмові дії, які він проводить зараз, вони виключно в пішому порядку. Це 2-3 військовослужбовця намагаються просуватись, закопуються, іде обстріли, потім знову вони просуваються, але техніки на сьогоднішній день ми на території Сумщини не спостерігаємо. Проте нам вдається за допомогою, знову ж таки, дронів на оптоволокні залітати в глибокий тил там, до 20 кілометрів в тил Російської Федерації і там нищити їхні автівки.
Дуже коротко, пане Іване, а як тоді вони вирішують питання логістики? В нас менше хвилини.
Питання логістики так само, як і у нас на транспорті, але тут один раз можна проїхати, а другий раз можна і не проїхати. Ми намагаємося виявляти усі такі цілі і знищувати її, але все ж таки усе не побачиш, і через переховування в лісистій місцевості все ж таки, напевно, ворогу вдається.
Пане Іване, ми дуже дякуємо вам, вашим побратимам і посестрам за те, що ви робите, зокрема на Сумському ось цьому відтинку фронту. Нагадаю, з нами, друзі, був Іван Шевцов, полковник, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».